Привіт всім! Поспішаю записати ці думки саме зараз, поки погода ще не перетворилася остаточно на зимову і не пройшов той вайб, який потрібний для того, щоб осягнути всю глибину меланхолійної лірики Лани Дель Рей. Саме зараз, коли погода типова осіння, листя вже опало, о четвертій починається темрява, йде дощ, повітря прозоре і холодне, майже по-зимовому. Але ще недостатньо, щоб горизонт очистився і показалося сонце, яке дасть надію на народження нового циклу. Саме в таку сумну, вологу, прозору, інколи сповнену туманами погоду, рука тягнеться, щоб натиснути на плей і почути голос неперевершеної Лани. Сьогодні розберемо пісню Born to Die. Цей трек, як і весь альбом, що дав йому назву, є справжнім еталоном естетики гламурної депресії та фаталістичного романтизму. Born to Die – це не просто пісня, це кінематографічна балада, в якій переплітаються образи втраченої невинності, руйнівної пристрасті та приреченості. Кожен акорд немов би малює настрій вічного заходу сонця на каліфорнійському шосе. Голос Лани сповнений гіркої зневіри та водночас неймовірної чуттєвості, ідеально лягає на цей осінній пейзаж. Вона співає про кохання, яке є настільки інтенсивним і саморуйнівним, що в ньому вже закладена його трагічна кінцівка. Сьогодні, дивлячись на сіре небо і відчуваючи цей меланхолійний вайб, ми спробуємо розгадати, чому ж ми народжені помирати і чому ця думка звучить так диявольськи привабливо. Починається її пісня із «Feet don't fail me now». Нещодавно, до речі, зустріла її в старій серії «Симпсонів», де Гомер обігрує цю фразу, вжита в прямому значенні, тобто «мої ноги мене не підводять», або як звертання до ніг «ноги, не підведіть мене». Але в контексті пісні ця фраза «Feet don't fail me now» – це як молитва про витривалість, вона не просить врятувати її, а лише дати сил дійти до кінця, до finish line. Take me to the finish line. Наступний рядок. Незалежно від того, чи це кінець дороги, чи це кінець стосунків, будь ласка, не підведіть мене, моє тіло, мої ноги, дайте сил дійти до кінця, прожити цей момент моєї історії. My heart, it breaks every step that I take.
Моє серце розбивається з кожним кроком. Цей рядок додає трагізму. But I'm hoping at the gates they will tell me that you're mine. У контексті пісні та загальної тематики творчості Лани фраза відсилає до брами раю. Символ з воротами, з брамою може символізувати воз'єднання в іншому житті, в іншому світі після смерті. Щодо вони, they, they'll tell me that you're mine, вони скажуть мені, що ти мій. Суспільство, преса, можливо, оточення, вони, це можуть бути також доля, фатум, якісь надлюдські сили. І тут Лана покладається на зовнішнє підтвердження свого зв'язку, коли вони мають якийсь задум, від якого не втекти. Walking through the city streets, прогулюючись вулицями міста. Is it by mistake or design? I feel so alone on a Friday night. Can you make it feel like home if I tell you you're mine? Прогулюючись вулицями міста, так вийшло помилково чи з розрахунку, запитує себе Лана. Мені так самотньо щовечора п'ятниці. Чи зробиш ти так, щоб я почувала себе як вдома, якщо я тобі скажу, що ти мій? It's like I told you, honey. Я вже казала тобі, любий. Тож, чи є ця самотність частиною плану, який вони мені нав'язали, а можливо, це задум, від якого не втекти? Ці думки ідеально вписуються в фаталістичну, але романтичну тему Born to Die. Наступні рядки It's like I told you, honey. І я вже казала тобі, любий. І що ж вона йому казала? А слова ці такі: Don't make me sad, don't make me cry. Sometimes love is not enough and the road gets tough. I don't know why. Keep making me laugh. Let's go get high. The road is long, we carry on. Try to have fun in the meantime. Ці рядки будуть повторюватися як молитва знов і знов. Не змушуй мене сумувати, не примушуй мене плакати. Іноді одного кохання недостатньо, а шлях стає важким, я не знаю чому. Продовжуй смішити мене, давай зловимо кайф. Це довгий шлях, ми продовжуємо йти. Спробуй отримати задоволення в процесі. І в цьому приспіві розкривається весь сенс цієї пісні. Бо ця пісня про стосунки настільки інтенсивні, руйнівні та емоціонально виснажливі, що вони приречені на провал. І такі ключові фрази, як «Let's go get high», «Try to have fun in the meantime» – це пропозиція обрати життя на межі, шукаючи тимчасового задоволення, щоб відволіктися від болю та складнощів життя.
Біль та життя – це сурова реальність, з якою, може, і не хотілося б, але доведеться зустрітися. Герої усвідомлюють тимчасовість і крихкість свого зв'язку та намагаються жити максимально інтенсивно, поки є час. Ну а далі продовження. Come and take a walk on the wild side. Дозволь собі побути божевільним. Let me kiss you hard in the pouring rain. Дай мені поцілувати тебе під зливою. You like your girls insane. Ти любиш, коли твої дівчата божеволіють. Choose your last words. Вибери свої останні слова. This is the last time. Це востаннє. 'Cause you and I, we were born to die. Тому що ти і я, ми народилися, щоб померти. Лірика наповнена драматичними кінематографічними образами, поцілунок під дощем, останні слова. Це тільки підкреслює театральність стосунків, у яких кожне прощання відчувається як фінал, а кожен момент як вічність. І тут, мені здається, абсолютно логічною ідея про те, що люди, в даному випадку герої пісні, грають в почуття, щоб задовольнити потребу в яскравих емоціях. Getting high. Ну а рядок про те, що you like your girls insane, тобі подобається, коли твої дівчата божеволіють, показує, що героїня Лани усвідомлює, яку роль від неї очікує партнер, і охоче її виконує. Це не справжнє божевілля, а скоріше виконання ролі для утримання уваги та пристрасті. Поцілунок під дощем як кліше з фільмів, а не буденна реальність. Тут можна побачити бажання перетворити своє життя на кіно, де почуття завжди максимальні. Фраза "Let's go, let's go get high" натякає на вживання речовин як в буквальному, так і в метафоричному сенсі. Це форма втечі від реальності, ескапізм. Вживаючи, можна притупити біль від усвідомлення приреченості, від того, що we were born to die, дозволити двом людям поринути в цю ілюзорну, високодраматичну гру кохання, навіть якщо в тверезому стані вони б цього не робили. Ну а заклик до насолоди моментом try to have fun in the meantime може бути як потягом взяти від життя все, так і момент, який виправдовує нещирість чи поверхневість почуттів. Якщо вони народжені помирати, то навіщо інвестувати в справжні глибокі, довготривалі почуття? Краще грати у пристрасть, щоб розважитись. Отже, тут драма, конфлікт та інтенсивність стають замінником справжньої близькості.
Також всі ці прогулки дикою стороною, божевілля можуть бути ілюстрацією дофамінової петлі. Підсадка, людина, яка звикає до високого рівню адреналіну, може відчувати себе живою тільки під час кризи або екстреної ситуації. Нудьга або стабільність сприймаються як порожнеча. І тут ми пригадуємо фразу «Feeling so alone on a Friday night». Цю порожнечу потрібно заповнити драмою. Keep making me laugh – це постійний пошук позитивного, але не обов'язково глибокого стимулу. Тож пісня ідеально описує поведінку, що ґрунтується на залежності від дофаміну та адреналіну. Ризик виправдовується «We were born to die». Це слугує філософським виправданням для того, щоб жити ризиковано і не думати про наслідки, аби лише отримати чергову дозу гострих відчуттів. Новий куплет знайомить нас з новими обставинами життя героїні. Lost, but now I'm found. I can see, but once I was blind. I was so confused as a little child. Tried to take what I could get. Scared that I couldn't find all the answers, honey. Я заблукала, але тепер я знайшла себе. Я розумію, але колись була сліпа. Я була розгублена, як маленька дитина. Намагалася взяти, що могла, була налякана тим, що не змогла знайти всі ці відповіді, любий. Отже, другий куплет дає нам можливість зрозуміти, що героїня пережила період розгубленості. Вона порівнює себе з малою дитиною, яка загубилася, але знайшла себе і, можливо, знайшла у цих інтенсивних, навіть нездорових стосунках. Вона приймає свою божевільну ідентичність, оскільки саме такою її любить партнер. То тут запитання, чи вона дійсно така божевільна, чи вона знайшла свої відповіді, чи це просто гра для того, щоб бути цікавою та бажаною. І, можливо, вона сама не знає відповіді, бо розгубилася вона саме через це, не змогла знайти відповіді на всі ці запитання. Born to Die не просто про велике кохання, а свідоме обрання драматичної та руйнівної ролі у стосунках як засобу боротьби із самотністю та екзистенціальною приреченістю. В кліпі героїня Лани потрапляє в ДТП і, ймовірно, помирає, залишаючи нам питання. Чому ми слухаємо цю пісню? Чому вона нам так подобається? Чому знов і знов ми повертаємося до цього конфлікту, приреченості, життя на грані? Я думаю, що відповідь в тому, що ми просто можемо відчути себе частиною великої епічної драми, не несучи реальних наслідків. Пісня дозволяє легалізувати і випустити наші власні приховані бажання до драми, пристрасті та навіть саморуйнування. Через майстерно створену естетику меланхолії Лана перетворює сумну істину, що ми всі помремо, стосунки часто руйнуються, на величний оркестровий гімн.
Слухач отримує задоволення від цієї романтизації. І якщо я вже страждаю або сумую, то нехай це буде красиво, як у кіно. Із слухачем відбувається очищення, емоціональне звільнення, катарсис. Ми продовжуємо слухати Лану Дель Рей. Маємо дозвіл бути меланхолійними, мрійливими, драматичними, бо існує така співачка, яка робить ці складні емоції величними та естетично привабливими. І якщо цей пейзаж за вікном – це вже прелюдія до вічної осені, то Born to Die – це наш ідеальний саундтрек до неї.